Торговельний офісно-розважальний центр на Європейській двісті двадцять п'ять запрацював близько десяти років тому. Перевіряти його комунальне підприємство «Полтававодоканал» почало в квітні цього року.
У нас є офіційний водомірний вузол, у нас є повірений лічильник, все опломбовано пломбами Полтававодоканалу. Тобто жодних обставин, понад десять було перевірок впродовж трьох місяців, жодної обставини неправового, неправової поведінки чи жодного факту крадіжки води Полтававодоканалом не встановлено.
двадцять дев'ятого червня цього року працівники Полтававодоканалу перекрили кран водопостачання на цю будівлю, а вже через тиждень взагалі відрізали трубу, по якій підходить вода до торговельного комплексу.
Що стосується умов для відновлення послуг за вказаною адресою, то це є виготовлення технічної документації, підписання договору і, звичайно, що встановлення вузлів обліку води згідно технічної документації.
Керівники торговельного центру кажуть, всі відповідні документи в наявності. Вузли обліку були встановлені з початку роботи центру.
Он устанавливается после проверки. Поверку делают специальные инстанции. После поверки опечатываются все печати, ну, пломбы находятся, вы видите, на месте и водоканалом опечатаны.
От ми вимушені, скажімо так, народним способом вирішувати як ситуацію, щоб вона не вийшла за межі, скажімо, допустимого в санітарному розумінні, в екологічному розумінні.
Нині в приміщенні немає води, не працює і каналізація. Орендарі обурені.
В зв'язку з тим, що перебої з водою – це дуже велике незручності. Немає вчасно помити руки, в туалет сходити.
А оскільки перекрита і каналізація, то фекалії можуть потекти по європейськи вже за кілька днів, кажуть господарі торговельного центру. Крім того, нині не працює і пожежний гідрант.
Приміщення без водопостачання, пожежна система без автономного джерела водопостачання. Тому що у нас пожежна система, згідно структури, згідно, ну, технічних параметрів, вона передбачає запитку водою від мережі, комунальної мережі.
В свою чергу в прес-службі Полтававодоканалу нам повідомили, що лише після роз'яснювальної роботи боржників відрізають від водопостачання. За останні два місяці підприємство виставило претензії за безоблікове і самостійне користування системами водопостачання та водовідведення на загальну суму вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Немає жодного водоканалу, який би не зіткнувся з проблемою крадіжок води.
І нечесні споживачі завдають збитків підприємству, яка є комунальною власністю, а отже і власністю громади. В середньому за місяць складається декілька десятків актів щодо самовільних приєднань користувачів та порушень правил користування системами централізованого водопостачання та водовідведення.
Остаточну крапку в цьому питанні має поставити суд. Костянтин Ехновський, Олексій Гниба, Полтавські телевізійні новини.